Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про метафоричні карти. Коли я кажу карти, у всіх виринає в голові щось про таро, про якісь гадання, містику. Ні, це не про це. Хоча е, маю сказати, що кожен раз, коли я застосовую колоду, я завжди дивуюсь, настільки глибоко карти відповідають тому запиту, тим процесам, які відбуваються в житті людей, які вступають у взаємодію з картами. Ця колода має візуальну частину і уточнюючу. Уточнююча частина складається з різних слів. Можна обирати в відкриту, можна обирати в закриту, тобто не бачачи карти. Звичайно, так, коли ми не бачимо, що ми обираємо, ну, запускаються такі несвідомі процеси. І для мене, наприклад, цікавіше, коли я застосовую карти саме в закритому форматі. От, наприклад, я беру карту з уточненням, з словами і беру карту зорову в закритому форматі і відкриваю їх для себе. Ось, і а, я так дуже вздихаю, <laughs> тому що обрала я уточнююче слово відпускати. Ну, що ж тут можна сказати, мабуть, сьогодні це е, така, це процес е, один із основних, який проживаємо всі ми. Про відпускання можна говорити дуже багато, і незалежності від того, скільки вам років, який маєте ви життєвий досвід, у кожного з нас з відпусканням своя історія. І друга карта, яка, яку я обрала, це двірний замок, ручка, замок, ключ і рука, яка тримає ключ. І от я беру зараз в уточнююче слово відпускать, відпускати я кладу всередину оцю свою, це своє зображення. І е, отут починається магія. Да? Тобто я, <laughs> ну, це, знаєте, це так, це так круто, це так глибоко. Ну, тому що е, для мене це дуже має велике значення. Я, через відпускання для мене відкриються, я підберу ключі і я відкрию наступні двері. Ем, Що тут можна додати? Я можу сказати так, що набагато цікавіше жити, коли ми аналізуємо і намагаємося зрозуміти в першу чергу себе. Коли ми розуміємо себе, нам починають відкриватися ті двері, які відповідають нам, і ми дуже спокійно відпускаємо ті двері, які не наші. І е, кінотерапія, фототерапія, робота з метафоричними картами – це наша така, знаєте, королівська дорога до несвідомого, до позасвідомого, до того, що може відкрити ці двері для нас, для кожного з нас. Я в контексті дверей ще згадую один фільм з проєкту «Кінотерапія» про жінку, яка мала захворювання аутичного спектру. Темпл Грандін називається, здається, цей фільм. Можливо, якось неправильно наголошення я поставила, але це не суттєво. Ви зможете знайти цей фільм, або я його залишу в коментарях. І е, одною з метафор, е, яка допомогла, символів, які допомогла, допомогли е, цій дівчині, жінці е, організувати своє життя, знайти е, вихід і адаптуватися, і розвиватися, це була метафора про двері. Кожну перешкоду в своєму житті, кожне напруження, кожен виклик вона уявляла як двері, які, в які вона зараз могла, має зайти. Коли вона відчувала страх, вона уявляла цю двері, двері і заходила в неї. І це, ну, це, це так сильно, правда. І коли ми збираємось і обговорюємо в групі те кіно, яке ми подивилися, яке щось в нас підняло, викликало якісь емоції, ми маємо можливість, маємо можливість в цей момент щось пропрацювати важливе, щось відпустити, щось усвідомити, в чомусь чимось побути, і в цьому ми не одні, а це працює група, група підтримує, група ділиться своїм досвідом, група є дуже важливою в таких випробуваннях, які є на сьогоднішній день в нашому соціумі, просторі, теж груповими. Ми з вами разом знаходимося у випробуваннях війни, ми з вами разом переживаємо тривогу, страх, і ми з вами сьогодні маємо можливість шукати ті способи побути з цим, подолати це, які для нас не будуть руйнівними. От такі творчі підходи, як кінотерапія, фототерапія, група по снам, Йога, звичайно, йога, вони є дуже важливими сьогодні. Як йога може нам допомогти відпустити, пройти, зайти, як, що таке ці двері в контексті йоги? Для мене особисто стійка на руках – це певний такий Еверест. Я відчуваю страх. Варто мені перевернутися головою вниз, намагатися спиратися на руки, і я втрачаю баланс, я втрачаю рівновагу, я втрачаю опору. І от, практикуючи перевернуті асани, а це не, не обов'язково тільки стійка на голові чи на руках, є дуже багато перевернутих безпечних асан або безпечні варіанти, як в перевернуті пози входити, ми з вами пропрацьовуємо той страх, ті тривоги, ті переживання. Ми з вами символічно потихеньку відкриваємо ті двері, які нам можуть допомогти не тільки на килимочку, але і стати важливою опорою для нас в повсякденному житті, що є дуже важливим, особливо якщо у вас є діти, тому що я хочу нагадати всім, що ми можемо дати нашим дітям тільки те, що ми для себе взяли самі, та, той навичок, ту правду, ту, той шлях, який ми пройшли, ми можемо бути прикладом для наших дітей. Була рада з вами побути, поділитися важливим тим, що є важливим для мене. Чекаю вас всіх в центрі, в просторі «Я є». Будуємо разом сильну, свідому спільноту. Ми будемо допомагати один одному долати різні випробування нашого життя. Ми будемо спиратися один на одного, ми будемо шукати відповіді разом, підтримувати один одного. Будьте здорові, до зустрічі, бережіть себе.